Ярослав Лавренюк, Україна, сімнадцятирічний наймолодший учасник чемпіонату світу, другий дорослий мундіаль для Ярослава Лавренюка. У попередній спробі він показав свій найкращий результат у кар'єрі на треку у Лейк-Плейсіді. Зараз може потенційно зачепитися за місце у топ двадцять чемпіонату світу, можливо, двадцять перша позиція. У будь-якому разі, уже найкращий результат у кар'єрі на дорослому рівні. І цьому хлопчині тільки сімнадцять років. Ще раз і ще раз нагадую, він так є чемпіоном світу серед юнаків, але на дорослому рівні випереджати значно-значно старших конкурентів за себе. І зараз боротьба з Сеунджі Юнгом, з людиною, яка вісім разів підіймалася на подіумі Кубка світу. Перша швидкість для Ярослава Лавренюка. І здається, що це плюс-мінус виглядає як найкращий з технічного боку проїзд для нього. Подивіться на цей вихід. Третя швидкість тут сто вісімнадцять кілометрів на годину двадцять сім сотих секунди. Повинен Ярослав Лавренюк зараз покращувати час Сеунджі Юнга, повинен втримувати цю позицію номер двадцять один, щонайменше для нього. І це два п'ятдесят чотири двадцять шість. Ярослав Лавренюк оновлює свій рекорд треку у Лейк-Плейсіді. Браво, Ярославе! Дуже і дуже хороший спуск. І вперше в кар'єрі проводить чотири старти. Подивіться на ці емоції. Він справді заслужив.
Let's go, Ukraine! Слава Україні!